Перерва між показом вистави. За кулісами тривають пошуки карнавальної маски, яка є реквізитом Попелюшки. Тим часом принц та король відпочивають між виставами. Галас дітей за дверима актової зали школи №30 у Чернігові дає знак акторам. Скоро їх вихід. Мама театру «Вогні Рампи» збирає всіх в коло. Вони беруться за руки, аби почути побажання від неї.
Я бажаю, щоб третя вистава завжди, кажуть, найщасливіша. Я бажаю, щоб ви зібралися і видали на повну. Я розумію, що ви втомилися, все одно. І так, <clears throat> бажаю вам ні пуха, ні пера.
Вона виходить на сцену, аби розважити малу публіку, учнів початкових класів. На сцену виходять її вихованці і створюють атмосферу справжнього театрального дійства. Поки актори грають, вона виконує роль звукорежисера-освітлювача, уважно слідкуючи за музикою, а після вистави жартома сварить акторів, які забули слова. Вона – Лариса Сергіївна Кирюша.
Я вампір енергетичний. Я ж саме беру цю енергію дітей, вона трансформується і повертається до вистави. Ось. Я ж живу молодою кров'ю, розумієте? Коли ти серед дітей і серед молоді, то ти паспортні дані трошечки забуваєш.
У юності Лариса Сергіївна, сповнена нестримної енергії, об'єднала дітей зі свого двору в театральну трупу, що тішила сусідів яскравими виставами. Одного разу вдалося виступами заробити на похід в кіно. Після отриманого досвіду аматорськими виступами Лариса Сергіївна наважується піти до театрального інституту, але доля склалася інакше. Її беруть до педагогічного, де вона зустрічає однодумців і продовжує свою акторсько-режисерську діяльність. Після початку вчителювання чесно і віддано перший рік лише навчала дітей, а потім, зізнається, стало нудно, і вона знову почала творити.
Оскільки я літератор, ми стали інсценізувати якісь байки спочатку. Да? І з оцих байок все почалося. Тоді ми взяли речі трошки більші і втілили на сцені. І тоді прийшов, знаєте, смак якийсь до виступів у групи дітей. І ми почали вже такі великі вистави. А ще тоді у нас відбувався конкурс міський «Молоді таланти Чернігова», і треба було кожен рік ставити якусь нову виставу, чи казкову, чи щось із класики. І ось так от перший випуск, коли підійшов, я була розгублена, я думала, що більше таких дітей зоряних не буде, що все вже, треба вже складати цю роботу. От. Але ж діти підростали і приходили інші, і ще талановитіші. Спочатку це був просто так творче об'єднання однодумців. Потім були години виховної роботи, і я пам'ятаю, наш завуч складає план, я заходжу, і вона терміново каже назву свого колективу.
А я не готувала назву. Ну, швидко мені треба ось просто відправити в управління папір. Ну, «Вогні рампи». Добре, я записала. І так от «Вогні рампи» вже 20 років у нас закріпилося, і ми під цим гаслом виступаємо.
Театр 30-ї школи почав свою діяльність ще з 91-го року. Його керівниця намагалася знайти такі сценарії, які були невідомі або ж маловідомі чернігівській публіці, аби зацікавити глядача самою історією. Звісно, грали й класику.
Тоді у нас були ще російськомовні дитячі вистави, тому що тоді якраз українська драматургія для дітей трошечки відставала. Зараз вона дуже потужна і багато п'єс, є вибір, у мене декілька збірників останніх років є. От. Ну, а потім у нас з'явилися такі, дійсно, уривочок ми ставили з «Маленького принца». Моя улюблена вистава Марії Ладо «Дуже проста історія».
За понад 30 років роботи у школі Лариса Сергіївна випустила не одну театральну трупу. Шкільні зірки розбрелися світом. Зараз вони зізнаються, шкільний театр неабияк вплинув на їх теперішнє життя. У завідувача харчового виробництва Володимирі Похилько важко впізнати розбишаку пірата з гримом синця під оком. Володимир вже не пам'ятає, як його закрутив театр, але все, що там відбувалося, було йому до вподоби.
Ми тоді ходили в театр, це було як можна було йти десь по під'їздах сидіти, а можна було піти в театр і займатися справою, і в той самий час бути серед друзів, спілкуватися. І ви знаєте, так, судячи вже після років, які пройшли, навички театральні допомагають в житті, ну, як мінімум при спілкуванні з людьми, при різних ситуаціях.
Його колега по шкільній сцені Сергій Безбородько каже, пішов до театру, бо треба було спрямувати кудись свою енергію, яку доволі часто направляв у неправильне русло.
Лариса Сергіївна – це мама мого близького друга, але з п'ятого класу вона була моєю класною керівницею. Я був дуже активною дитиною, як і зараз, <laughs> да? І у мене було багато енергії, багато креативу, і я інколи цей креатив переводив в деструктив і заважав проводити навчання. Тому Лариса Сергіївна, мабуть, відчула в мені оцей потенціал до ентузіазму і самодіяльності, тому я почав брати участь в різних там невеличких постановках, сценках, імпровізаціях вже з п'ятого класу, але, мабуть, десь з 7 по 11 клас я був незмінним учасником шкільного театрального гуртка «Вогні Рампи» на різних ролях. У нас були мюзикли, драми, комедії, і що мені тоді дуже подобалось, те, що була Можливість імпровізувати. Лариса Сергіївна, як керівниця, давала дуже багато нам поля для самовираження, і ми інколи просто самі з друзями, з театральним колективом переосмисляли класичний сценарій на свій лад, і наші всі репетиції перетворювалися на якийсь такий цікавий захід з імпровізацією, з емоціями, зі сміхом. І тому, мабуть, ця моя енергія була направлена в таке креативне русло.
Зараз Сергій очолює центр стартапів та інновацій «Перемога». Навчає молодь комунікувати та об'єднуватися заради створення чогось корисного. Можливо, досвід виготовлення декорацій у шкільні роки розвинув його уяву та допоміг робити з мінімуму матеріалів корисні у побуті чи навчанні речі.
Я зараз як керівник, як лідер відчуваю, що мені це було корисно, тому що в дитячому шкільному віці я такий досвід отримав.
Частіше за все вогні рампи виступали на власній шкільній сцені для молодших класів або ж для однолітків. Але обласні та міські конкурси, починаючи з 93-го року, не лишали поза увагою 30-ту школу.
Мені здається, що в конкурсах, в яких ми приймали участь, було передбачено тільки перше, друге, третє місце. А от як бачили наш виступ, ці правила явно переписувалися там же і віддавали 30-й школі гран-прі як найвищу нагороду.
Театр рідко посідав перше чи друге місце, частіше забирав гран-прі конкурсу. Такі високі оцінки журі давали насамперед за костюми, декорації та недитячу гру юних акторів. Костюми шили самі, хтось приносив з дому. Така звичка лишилася й досі. Лариса Сергіївна тепер має дві костюмерні та величезну колекцію капелюшків.
На перебій до мене підходять колеги. А ви знаєте, у мене є така сукня, вона вже там 5 років висить, вона, ну, мені не потрібна, але я вам її принесу. Ой, чуєте, там є пару туфель на високих підборах, може, вам вони потрібні? Звичайно, там військова форма, несіть. У мене є там, от хтось виступав, там зроблена була якась декорація, будь ласка. Спочатку я собі одну маленьку каморочку відвоювала, тоді ще приміщення. Ну і все одно мало поміщається. У мене вже капелюхів, мабуть, за 100 зараз у моїй колекції, тому вони там по поличках розкладені. Ну і от поповнюються, і випускники приносять, ті, що вже теж вибрали творчі професії якісь, і з свого дитинства якісь костюми з своїх виступів теж приносять і поповнюють наш уже гардероб такий.
Розмаїття костюмів, сцена, численні ролі захоплювали учнів. Часто бажання просто прогуляти урок переростало в щось більше. Комусь вдавалося втілити дитячу мрію, а хтось обирав для себе інший шлях.
Я, коротше, щось почув, типа, надо щось там допомогти.
і, типу, можна буде прогуляти урок. Ну, я вписався. От. І це виявилося, що це була масовка для старших. Ну, там, типа, не пам'ятаю, навіть слів, здається, не було, чисто 5 хвилин побігати. Але, коротше, ну, мене замотивувала історія з пропуском <laughs> уроку, я пішов. От. А потім на наступний рік знов щось позвали, я думаю, ну, така сама акція, типу, класно. Ну, і так пішло. Особисто мені подобалось це відчуття на сцені, тобто цей адреналін там і перед виходом, і все таке. Ну, весь процес від репетиції до виступів, він був дуже кайфовий. Мені здається, така людина, яка мала досвід з театром, вона стає, мені здається, більш цікавою, як у розмові. Я не знаю, там, якщо в тебе гарний настрій, ти десь можеш там історію друзям не просто там розказати якось, типу, ну да, я пішов, а якось прикольніше. Тобто, можливо, людям цікавіше проводити час з такими людьми.
Данило Зіберт. На кадрах ви бачите уривок з його дипломної роботи. Зараз він навчається у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. В шкільні роки лише спостерігав за репетиціями сестри та допомагав тримати світло. Але атмосфера закулісся, мандраж перед виходом на сцену, безліч костюмів, декорацій, багатогранні тексти захопили його назавжди.
Мене це дуже приваблювало, і, мабуть, це все мене і заманило. Ну і, звісно, те, що не ігноруємо цей факт, все те, що відбувається на сцені. Звісно, я бачив не тільки закулісся, я бачив і самі вистави, вони були цікаві, гарні, музичні. На той час я не бачив інших вистав, я бачив тільки ці, і це було неймовірно. Можливість щось створювати, можливість щось показати. Мені обов'язково треба ділитися чимось з глядачами, просто на перерві, просто людям в житті. Мені завжди хочеться якось дарувати емоції, розказати щось смішне, зацікавити, порозмовляти, поділитися. І все це якось так, оце неймовірне бажання переродилося в те, що я загорівся цим і досі займаюся, і безперечно, наш театральний гурток на це вплинув.
Так, рік за роком, покоління за поколінням, вогні рампи продовжують світити. Театр Лариси Сергіївни Кирюші – це не просто гурток, це місце, де діти вчаться бути собою, долати страхи, творити та знаходити своє призначення. Понад 30 років незліченна кількість вистав, десятки випускників та випускниць, кожен з яких виніс щось своє з цього театру. Хтось став професіоналом, хтось знайшов інший шлях, але кожен зберіг у серці іскру, запалену Ларисою Сергіївною. Коли останні оплески затихають і діти розходяться, несучи в собі чарівність щойно побаченого, Лариса Сергіївна розуміє, що її місія виконана. Вона не просто керує театром, вона творить світ, де мрії оживають, а душі запалюються світлом.